Сьогодні одну з перших сходинок серед проблем молоді у Львові та Львівській області займає проблема працевлаштування та захисту трудових прав. Право на здійснення громадського контролю у сфері трудових прав молоді мають громадські організації, профспілки. На жаль, інститут профспілкового громадського контролю не працює ефективно. Держава гарантує молоді право на працю. Ми вважаємо за потрібне налагодити діалог органів виконавчої влади та місцевого самоврядування з представниками громадського сектору, вжити заходів, які б забезпечили фактичну обізнаність молоді шляхом залучення ЗМІ та інтернет-ресурсів, що є основним комунікативним засобом, залучати до процесу розробки програм представників інститутів громадянського суспільства, рекрутингових агентств та програми повинні приносити результат. Важливо зрозуміти, що трудові права – це не лише законодавство, але й шлях до самореалізації людини.
Wake me up! Wake me up inside. I can't wake up! Wake me up inside. Call my name and save me from the dark. Wake me up! Bid my blood to I can't wake up! Before I come undone. Save me from the nothing I've become.